Напротив автовокзала такая зона рекреационная, можно?
Там же ж вынесли кусок. Там же в генплане поменяли кусок.
Я би указав.
Тогда может быть.
Да, так что
Там именно под церкву вырезали.
А то трошки можно против автовокзала.
Под церкву вырезали.
Да?
Так, гаражний автокооператив Веретенівський. Землі громадської забудови під розміщеними гаражами автокооперативу. На перехресті вулиці Веретенівської та вулиці Березової.
Ты не наш, я что там вхож говорю. Ну, я говорю, теперь говорю,
Тут тоже
Ну, так а что, мы сказал, что нет, что
одним даем, другим забираем. Ты говорил, что мне тех клацать, чтобы пока не отрезал. Я говорю, говорил. Говорю, я в них не разбираюсь.
Перетяновка гаражей, там, где стоят гаражи в зеленых.
Теперь буду с тобой советоваться каждый раз.
И
Да.
Так а там же не получается Веретеновский.
там же, ну, зеленая зона.
Не-не-не, не в том вопрос. Оно ж у этого.
Сільхоз.
Сельхозтехника.
Сільхоз і плюс зелені насадження.
І плюс зелені насадження.
Ну, тем более, что?
Да.
В одной редакции відмовити, да.
Редакції відмовити і все.
Нет, там частично, а вони теперь тот кусок, который не в аграрном, а то, що в городі, а вони в зелений попадають.
Значит, там надо.
Не відповідність містобудівній документації.
Значит, не да, ну все, сформируете відмову.
Окремий проект рішення.
Будут стоять без правоустановчих документов.
В редакції відмовити. Хто за? Проти? Утримався?
Вони там так і стоять уже сколько лет.
7 за. Так, товариство «Бітек». Землі громадської забудови під розміщеним магазином «Росинка», вулиця Прокоф'єва, 32.
Еще и настроить потом, если узаконить.
Пусть идет. Тебя посадят.
Если узаконишь, там накладывается сразу
Надолго. А что, ну под росинкой оформляют землю, я
Под
промышленная зона.
шучу.
приміщенням.
Она ложится сразу на
Да не, просто у них же тут стоит же
В том
здесь,
у
приміщенні
там частный сектор,
них этот стоит, вот
два власника, ми
там сразу бред.
летний майданчик стоит. Ну, не, понятно, что тут.
Та це
Літнього нема.
Просто
Они только чисто под магазин
наш этот, как его?
на
Под магазин.
и на
магазин, но у них
Не,
дорогу.
же ж перед Росинкой стоит летний майданчик, стоит на сетях и т.д.
не.
и т.п.
Володь, ну, хто за?
Все, все, все без проблем у меня.
Проти, утримався, 7 за.
Какие у меня?
Це за них ходит наш этот
Может, там сервитут.
І Бутигіна Ганна Юрівна, Прокоф'єва, 32,
комитетчик Льгов. Льгов.
То же самое
<laughs> Я ж понимаю.
там же под Росинкой.
Уже ми надавали рішення, його суд скасував.
На двоїх. Хто за?
Там, ну, да, Олександр.
Проти, утримався, 7 за.
Суд сказав, що Красуля не разбирается, хотя я с судом очень не согласен.
Товариство «Базок». Землі промисловості під розміщеним складом легкозаймистих речовин, вулиця Чернігівська, 3. 47 соток.
Газон. Под майно.
Хто за? Проти, утримався, 7 за. Регіональний шинний склад. Землі промисловості під розміщеним майстерням, вулиця Білопільський шлях, 19.
А де вони там ще хочуть?
Да не хочуть, а там, де майно у них есть.
У них в конце там есть, вони купили майно в глубине аж самом.
Купили
Боксы там.
Ну, в самом-самом конце ж туда.
у кого-то купили.
Ну, в середине
Областной
В середине, да.
на базе, да? В середине на базе оно, ну,
В самую глубь туда.
У Галаева
не в конце, ну.
Не, у них вот это то, что купили, в самый туда ж тупик.
Ну вот оно ж.
Слева, слева. Вон, бачу, ось слева, я же уж ось, дивись.
А, ну,
А тут вот Белопильский шлях, вот тут.
Ось заезжаешь, и вот слева.
Сюда заезд.
В самом тупике.
У Галаева купили.
Да.
Помещение.
Давно.
Кусок земли.
Не земли, помещение.
Не, помещение.
Боксы, боксы там.
Майно у них. А под майном земля, землю теперь.
Хто за?
Да.
Проти, утримався, 7 за.
Що ж, сколько матеріалів набрали?
Так 3 недели не собирались.
Чаще надо собираться. Раза два в неделю собираться.
Так а чё вы?
Ну, я только за.
Нефтянчик. Да? Вот ж все за, и никто не собирался.
Конечно. Я...
Сумське автотранспортне підприємство 15928. Землі промисловості під розміщеним майновим комплексом, вулиця Білопільський шлях, 26.
В общем, все, что осталось, короче.
4, 5 гектарів.
Ничего себе.
Все, что осталось вам.
А хто звертається?
5 гектар много.
АТП.
АТП в лице кого?
В лице
Директор Заика. А не, ВО.
Заика.
ВО.
ВО.
Директора Заика.
Анатолий Валерьевич, а можно как-то привязывать землю к сетям? Допустим, 5 гектаров земли, на них поменять сети, воду и водовідведення.
Не, запросить на наступну комиссию, потому что на самом деле там директор не Заика, а есть там арбитражный керуючий, а предприятие в стадии банкротства.
Ну, печать это их не стоит.
Я верю.
Сумское ТП, все, печать. Вот их ангары вокруг,
Запрошуємо.
На наступну комиссию запросить.
все, что осталось.
Запросити.
Аферу крутят.
Хто за? Проти, утримався.
Нашими руками.
7 за.
Руцями.
Так, дочірнє підприємство паркінг комунальне оптово-роздрібне підприємство дрібного опту Сумської міської ради, землі громадської забудови під розміщення автостоянки, вулиця Прокоф'єва, 16, дроб 2, постійне користування.
Хочешь выйти, Отпустите его, хочет выйти.
Не, я голосую.
А, я все.
Хто за? Проти, утримався, 7 за.
Ему трудно руку опустить.
Так, паркінг дрібнооптовий, землі громадської забудови під розміщення автостоянки, вулиця Дем'яна Коротченка, 30, 90 соток, постійне користування. Хто за?
Да, конечно, древноптовый.
Проти, утримався, 7 за.
Так позаканчивались договора.
Закрите акціонерне товариство фірма «Зодіак».
Договора позаканчивались.
А.
Землі громадської забудови під розміщеними офісними приміщеннями та культурно-спортивним комплексом, вулиця Інтернаціоналістів, 5, 13 соток в оренду.
Сколько он? Четыре стоянки, да?
Хто за?
Двухэтажка таких.
Проти, утримався, 7 за. Лиса Леся Сергіївна, землі громадської забудови під розміщеним магазином, вулиця 20 років перемоги,
Ну, по гаражам на Черепину в конечную не выезжать еще.
А они, блядь, обязательно.
13А, 10 соток в оренду. Хто за?
Он уже заяву написал, в
Запросить.
Проти, утримався, 7 за.
прокуратуру жалуется.
Товариство Сумський регенератний завод. Землі промисловості під розміщеним регенератним заводом, вулиця Прикордонна, 47, 8 гектарів в оренду.
Ну, хай тоді самі голосують.
Хто за? Проти, утримався, 7 за.
Ну, а що?
Публічне акціонерне товариство Сумиобленерго.
Не, ну, понятно.
Землі енергетики під реконструкцію ПЛ 110 КВ, територія Сумської міської ради, Зарічний район.
Все равно надо вникнуть. Мы должны быть выше эмоций, мы должны вникнуть в вопрос.
60 соток. Хто за?
Ну что, сумма выставляет на
Проти?
Опоры.
торги, да?
Утримався.
Переносят опоры за химпромом там.
Ты слышал, нет?
Так що, ми все одно рекомендуємо нас это самое там.
Так а
Ну, вот они оформляют
Не-не-не, я говорю,
ты видел, какую махинацию они
опоры.
А было миллион заявлений от
сделали?
Вот за химпром
Сумы
что это стартовая цена 160 миллионов.
там через область что стянут.
А, Сумыоблэнерго всю выставляют, да?
Так а махинацию какую сделали последнюю, знаете?
Не.
Да, людям счета объединили и выставили за 2 месяца практически. И таким образом вывели людей из ну, вот этого льготного, как бы 150, да, там полагается, да, и насчитали людям сверху, и все взяли.
А, ага.
Если, допустим, за квартиру двухкомнатную платили
Ну да.
Я понял.
37 рублей, то в этом месяце надо заплатить там 98, и люди все за голову хватаются. Таким образом.
Не, Володь, ну а как киловатты можно?
Киловатты просто посчитать можно с 7 по 7, И второй счет выставляет с 7 по 25.
Ну, Послушай, у них есть такая штука.
Если ты хочешь вывести, они объединили.
Смотри, есть такая штука. То есть никто не запрещает тебе прийти в сервисный центр и сказать: шановний, вот у меня сегодня на счетчике, допустим, было 3, сейчас 10.
Ну,
Вот за 7 киловатт возьмите. Они могут брать, у тебя было 3, они берут 2. Потом запас оставляют. То есть у них есть такие периоды, когда у них, допустим, уменьшается платежеспособность там, по месяцам. Они на те месяца потом набрасывают киловатты, а никак не получится, что ты, допустим, у тебя больше, тебя перекинули по другой тарифной сетке.
По другой тарифной сетке. Так я теперь говорю, пусть они посчитают.
Ну, ты это разбирался в этом?
Пусть, конечно, пусть они посчитают меня вот этот месяц.
То есть ты не вводишь нас в оману?
Не, пусть они вот этот месяц посчитают по 150 киловатт, да, а потом мне выставят счета за целый год.
Не, Володь, цена одинаковая.
За 11 месяцев.
Не Давайте там.
За какая цена?
Все, поехали.
Не, если хочешь, мы Дырбаку пригласим
Я через 25 минут ухожу, мне просто на 5 часов.
Я просто хочу хай посчитают.
Так,
Ты хотя воду
Підтримали обленерго?
Не-не-не, с водой надо.
Я сегодня там Я
Всім за. Публічне акціонерне товариство «Сумиобленерго», землі енергетики та під реконструкцію ГПП 4, територія Сумської міської ради, Зарічний район, 60 соток.
Я вчера Да.
І що?
Так що ми парабелум.
Хто за?
А?
Проти, утримався, плюс 7.
Нож.
Наступний проект рішення про припинення користування земельними ділянками.
Я фракции принесу письмо, я ему сказал, освободит меня. Теперь глава фракции будет меня везде освобождать.
Чеканул.
Чуєш? А може скинемося, купимо обленерго?
Я ему сказал, давай определимся.
Так, публічне акціонерне товариство «Сумжитлобуд», вулиця Воєводіна, 25.
Можем скинуться с моста барнуть. Знак протеста.
Так, припиняється, передається товариству виробничо-промисловому підприємству «Будмашдеталь». Добровільна відмова від права користування земельною ділянкою, заява публічного акціонерного товариства «Суми Житлобуд».
Глава фракции это наш начальник или человек, который задачи?
Нема заперечень, шановні?
Ну, голова, давайте определимся.
Хто за? Проти, утримався, 7 за. 8 за, вибачаюсь. Шляхом його розірвання.
Підтримуємо.
Лепехівська, 88, Єрмак. Хто за?
Радуйся, тебе тему
Проти, утримався, 8 за.
Ты знаешь, нет.
Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок. Бачите, поки ми гуляли, люди працюють.
А що, хтось дозвола просить?
Под майном продажу.
Я понял, хтось просить дозвола?
Да, сначала же аванс.
Ну понятно, а хто?
О, там аж 4 заявления пришло.
Ну, нічого.
Так, Таряник Ілона В'ячеславовна. Землі громадської забудови під розміщеним магазином вулиці Металурга 1, 37 квадратних метрів. Ну, вона
Де?
Ну, Таряник це повторно.
Це Оселедич.
Уже три рази чи чотири ми його виносили на сесію.
Чи біля Оселедця?
Це от отдельно про відмову.
Окремим проектом рішення в редакції відмовити.
А наступний?
Нет, так хай.
Свириденко Мирослав Володимирович. Ковпака 51.
Не, давай зато проголосуем потом.
Так, против.
Кто за?
Открываем проект.
Проти.
Если никого больше формировать не будем туда, то...
Окремо проект.
Давай, ты прочитай всех там.
Да. Свириденко Мирослав Володимирович. Землі громадської забудови під розміщеним магазином, вулиця Ковпака, 51, 67 квадратних метрів.
Магазин на Ковпака. Магазин на Ковпака.
Тоже проведу.
Тоже туда.
Тот же проект.
Той же проект рішення в редакції відмовити. Нема заперечень?
Наступний хто у нас?
Шаповал Ксенія Володимирівна. Землі громадської забудови під розміщеним магазином, вулиця Паркова, 4/1, 900, 9 соток.
Ну, це вже куди ніж.
Напротив медучилища магазин. Чик.
Це пусть буде.
Ну там и магазин, и кафе сразу, оно все.
Ну, 10 соток це вже значимо для бюджету.
Хто за? Проти, утримався, 8 за. Колоколова Людмила Миколаївна.
1200.
Землі громадської забудови під розміщеним магазином, вулиця Інтернаціоналістів, 20/1,
Меньше. А, это на
100.
88 квадратних метрів.
Химгородке.
Пропоную перший проект рішення.
100 тысяч. Сколько квадратов?
88.
Тоже туда.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. Приватне підприємство «Двін 2000». Землі громадської забудови під розміщеним офісним приміщенням, вулиця Петропавлівська, 65/1, 101
Туда же.
101.
квадрат.
Туда же.
Тоже туда.
Туда же. Перший проект рішення. Хто за? Проти, утримався, 8 за.
Ну, реально чуть наступал.
Дуже хорошо попрацювали.
Ну, был
Тут пропозиция
Так.
вот должен было.
дальше твоя пошла, смотри.
А що це за моя пропозиція?
А як вона сюда влезла, я сам не знаю.
Це для было ответить давать.
Читай.
Ты что?
Тут мы решение
Ага, все, не объяснять, я прочитаю. Спасибо. Так, пропозиція до проекту рішень Сумської міської ради про внесення змін до деяких пунктів рішень Сумської міської ради та рішень виконавчого комітету Сумської міської ради народних депутатів.
Ну, ты знаешь, что я достаточно не могу, поэтому я сделаю все.
З метою формування лоту для проведення земельних торгів комісія пропонує доповнити проект рішення наступним пунктом, попередньо змінивши нумерацію. Перше. Доповнити рішення Сумської міської ради від 30 січня 2014 року за номером 3070 МР пунктом 3.3 наступного змісту: встановити крок земельних торгів у розмірі 5% стартової ціни земельної ділянки. Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти?
А был какой?
Утримався? 8 за.
Такого не было крока.
А, вообще не
Александр Владимирович наступил на те же грабли. В прошлый раз.
А как взяли, всегда как быстро делается.
Можно было по гривне добавлять вообще.
Какое-то у вас все постоянно романтическое это самое состояние.
Уже так познімав таке рішення, опять вносили зміни, опять прийняв рішення.
Так, наступний. Це що нема в порядку денному.
Комиссия.
Про створення конкурсної комісії щодо відбору виконавців робіт із землеустрою, оцінки земель та виконавців земельних торгів.
Ну, тут поменялось департаментное управление.
Добавила сейчас раз.
Но фамилии те же, а должностя поменялись.
А це пропустили, да?
Сейчас нажму.
Понял.
Должностя.
Нема заперечень, шановні?
Да, против.
Хто за?
Комиссия нажму.
Проти, утримався, 8 за. Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до деяких пунктів рішень Сумської міської ради.
Не, ну лежал.
Ну, обычно раз в неделю. Ну, цей раз було 2 недели не було.
Так.
Перше, що
Смотри, я могу 20 минут выйти.
Перший пункт, значить, так, про передачу у власність оренду земельних ділянок громадян стосовно передачі у спільну часткову власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель споруд Глущенка та Власенка.
Ну, смерті тут.
Суми Добровільна 56, саме з графи 7 вилучить слова, цифри та символи 2 третіх від 0,0428, 1 шоста від 0,0428 в зв'язку зі смертю Глущенка,
Подвижу.
Там все зарисовано одним цветом.
не оформлено нею право оренди земельної ділянки та враховуючи звернення Власенка. Нема заперечень?
Ну, в зв'язку зі
Конечно.
Хто
смертю, да.
Все да.
за?
И фундамент.
Проти? Утримався? 8 за. Ви поняли, що ні?
Все в красном цвете.
Ну, чтобы другой смог приватизировать, да.
Человек просто умер, и чтобы на него оформить на другого, на живого частно.
Нас могли оформить, да, надо сказать.
Так, друге. Про надання в оренду земельних ділянок стосовно надання в оренду земельної ділянки під розміщенням банківської установи за адресою Суми, вулиця Супруна, 9, саме в графу 2 словами та символами товариства Приват Офіс замінити словами та символами ТОВ Приват Офіс, враховуючи звернення товариства. Хто за?
Так а що поміняли, не поняв я.
Проти, утримався, 8 за.
Що поміняли? То приват-офіс на то приват-офіс.
Товариство та враховуючи звернення господина Бабенка. Игоря, как по отчеству?
Батькович.
Твое?
Та, конечно, ну що ж.
Ні? Ну ладно. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався.
Я только не пойму, чего воно там красное.
Даже Игорь Григорьевич проснулся сразу выбрал.
А в компьютере красным выделено.
Так.
Сразу красное, я не пойму, что він аж проснувся.
Красным выделено.
Четверте. У зв'язку з допущеною помилкою. Технічне питання.
Что-то раньше не мог меня разбудить, а должен был раньше.
Хто за? Проти? Утримався.
П'яте теж з помилкою.
7 за. 7. Да, в зв'язку з допущеною помилкою. П'ятий пункт. Хто за? Проти? Утримався. 7 за.
А мне кажется, Бабенко нас обманывает.
Громадянам.
Ні, він нас не обманює, він шуте постійно.
Ну что, полпачки прошли.
Я вже упрів даже.
Может, хватит?
Остальное пакет.
Может, тебе
Так.
Так.
хватит.
А це що?
Бабенко вопрос прошел, хай за кофе сгоняет.
Що це таке?
Подожди.
Що це?
Это Тархуна ходить должен, да.
Я там уже почитал, какие там пакеты.
Надання власності земельних ділянок.
Прошел вопрос, сходи хоть кофе принеси, пацан.
А.
Какой вопрос?
Ну, приватизация.
Твой.
Нет вопроса.
А потом будешь
Так, про надання у власність земельних ділянок громадянам. Згідно з додатком.
садівництво будешь менять потом на ЕЖБ.
Де?
Так.
Вот уже.
Перший додаток. Список громадян, яким надаються у власність земельні ділянки.
Он Никанорова взяла.
Коммунаров.
Все, шановні.
По-моему, садовая там кооператив.
Садові кооперативи та гаражні.
Ну, надо я себе садівництво.
Це, я так розумію, це вже воно.
Которые разработали проект.
Так, ті, що ми надавали, так? Да?
Хай будет.
Да, которая
Дикин.
Так, а як оце подивитися?
Что ты
Ворочук.
Надо внутрь заглянути, да?
заезжал?
Мурков.
подивитися на Значит, не надо туда дивитися, если оно скреплено.
Бурячук.
А.
Надо переворачивать.
Я понял.
Все, я понял.
Так, пропоную прийняти в пакеті. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався.
Угу. Все, давай,
Проект рішення, він один, да, так, я так понял.
У нас их подарки не
Проект рішення в цілому.
Один додаток, да.
Хто за? Проти, утримався, 7 за.
Сегодня все оформлено.
Хлопчики, ви ж тільки час поробили, вже заморились, еле дишите.
Перезвоню, побалакаю ще.
Я могу еще и до утра.
А? Ні, ну ми знаємо, що ти у нас тягучий парень.
Да, наберу, надо? Ще надо, хорошо.
Так, наступний проект рішення про передачу у власність земельних ділянок
Если бидон молока с утра выпить, то я думаю, что не только до утра можно.
громадянам згідно з розробленим проектами землеустрою.
Приватизація.
Так, Деркач Яків Сергійович.
Ні, це за проектом ж вільні ділянки.
А, ні, це проект, да?
Да вот.
Це місце.
Та лупанул тут треба.
Солома виставка.
Так, і що?
Ты знаешь, я не пью.
Ну, Деркач
Ты да?
Бывает
Відсутній
подав.
сухой,
висновок архітектури.
Конечно, ты знаешь, что там льешь.
бывает, не,
Немає висновку.
А, це ж Роменська 45.
бывает сухотки, там
Ну да.
Да.
кружку налью
Ну, так а чого нема?
Вот
молока, вот пью.
Нема.
эти банки, они мешают?
И все.
Кого нема?
Мешают?
Нет.
Інформація є там.
Ну, йому казали.
Нет.
Что?
Йому казали.
А, ну, <laughs>
Звісно, він приходив, там є інформація кадастру Олександра
Вот которые чайника собирают.
ну, воды могут добавлять.
Владимировича.
І що?
Ну, він настаивает, щоб винесли.
А так такого.
Он настаивает, щоб винесли.
Ну, ты определяешь сам.
Я понял.
А есть прибор есть.
Пропоную перенести на наступну комісію. Нема заперечень?
Ні, я рекомендувати заявнику
Прибор есть.
І рекомендувати заявнику
звернутися
Да.
звернутися за висновком
Ставлю молоко,
до департаменту.
до департаменту містобудування та земельних.
жира пустого, да и все.
Ну, короче, до департаменту.
Ну, если молоко разводить водой,
Нема заперечень?
У нього майонез.
Хто за? Проти, утримався, 7 за.
жир падает. Молока много, а жира мало.
Ну, щось в мене вже. Ой, заморився. Так, про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам, які знаходяться в них користуванні.
Слабенький стали. Слышал, что вообще
Так, це далі десь щось ми пропустили тут.
Там два списка, два додатки ж іде.
присадки мы добавляем.
Та ні, там
Ну, от 16 пункт пропустили і
Я
Жирность молока.
18.
слышал, что есть.
А ще що там є?
внесення змін.
Есть, но у нас еще есть такие
Немає у нас?
До деяких пунктів рішень Сумської ради і про надання у власність земельних ділянок громадянам.
мешалки.
Юля, внесення змін є?
А в Китае нету молока натурального, да,
Проект.
Давай разберемся.
там?
Ну, хорошо.
Може,
Да.
Они ж и жирность есть
мы по порядку там проходим.
Так а внесення ж тільки що
И
они ж
розглядали, чи ні?
доказательств ну, не показывают.
молока очень мало, при этом
А внесення змін ми смотрели. За
Розглянули тільки що
Я
зв'язку з
внесення ж ми.
думаю,
помилкою.
А, да?
Да, а то що давай.
Ну.
А надання власності земельних ділянок громадянам тільки що розглянули.
Вот и мелкое так.
От це ж, то що говорю.
А.
Мелкое, так, мелким почерком.
Все, я понял.
То що
Шрифтом, точнее.
Все, все, все.
за проектами.
Много. Тут страхіття немного.
Набий.
Ми, наверное, зробимо перерву 10 секунд.
Давай.
Без нашого.
Можно разговаривать.
Так, додаток 1. Список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення садівництва за рахунок земель сільськогосподарського призначення.
Всі в кооперативах.
Кооператив. Да.
З визначеними межами.
Ну да.
Пропоную в пакеті. Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався? Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався? Всім за. Рішення прийнято. Другий додаток. Список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів за рахунок земель житлової та громадської забудови.
Первых четыре нема, как было написано.
Перший Клочко Ян Миколаївич. Автогаражне товариство «Будівельник». Ділянка 61, 80 квадратних метрів.
Давай, ми утримали.
Власність. Хто за? Проти?
У власність, да?
Утримався?
А, у власність.
Да-да-да.
7 за. Клочко Марина Володимирівна.
Це стоящий, да?
Будівельна ділянка 61 А.
Це стоящий уже, да?
Да, ну есть уже.
Кого стоящий?
60 квадратних метрів. Хто за? Утримався? 7 за. Чучук Микола Іванович, громадська організація «Гаражно-будівельний кооператив Зарічна», ділянка 965, 40 квадратних метрів. Хто за? Проти, утримався? 7 за.
А, я, значит, извиняюсь.
Ліпко Олександр Олексійович, автогаражне товариство «Лада», ділянка 199, 30 квадратних метрів.
После молока, конечно.
Хто за? Проти, утримався?
Будем объединять бизнес.
7 за. Так, Шалахін, Шалахіна, Хоменко і Берест, це у нас на виїзд, да?
Я кофе молоко.
Да.
Вот. Значит, надо выехать, потому что уже скаргу написали на секретаря
Я тобі кажу, на ресторан. Програма каже,
Молоко, каже.
комиссии, на членов Дегтяря и Бабенко.
За моего бизнеса срачка.
Есть реально скарга, да?
Так, вважаємо, що Дегтяр і Бабенко своєю бездіяльністю стосовно нашого питання умисно створюють перепони для реалізації нами своїх конституційних прав.
Надали збитки там.
Расстрелять.
Прочитай, насколько збитки надали там есть там, нет?
Просимо усунути порушення закону щодо терміну розгляду наших заяв від 11.09.13 року та розглянути питання на черговому засіданні.
Це ж на камеру все пишется.
Шановний Анатолій Григорович, щиро сподіваємося, що ви не будете змушувати нас звертатись до прокуратури або суду для захисту своїх прав.
Бабенко уже валит, смотри.
Я уже это.
Нафига оно мне надо, чтобы я за вас в прокуратуру ходил, скажи, пожалуйста.
При цільового і дозвола пішли.
І ще бесплатно, скажіть.
Ну.
Да.
Ты куда собрался?
Фракція помінялася.
А не эрекция, нет?
Фракция.
Ні, а тепер буду носити справки, у нас це помінялося.
Да?
Принесу справку від голови фракції, що він мене пустив.
Так, ну что, надо будет сделать выезд на следующей неделе. Давайте как-то скооперируемся, съездим все
Давай.
Давайте скооперируемся.
Да? Значит, по п'ятому, шостому, сьомому, восьмому пункту пропоную, да, виїзд.
И Шилова с собой взять. И Шилова, Ира.
Хто за?
Гаражи.
Проти, утримався.
Да.
Потому что Шилова обязательно.
І Васю Кучерявенка возьму.
Рішення прийнято.
И люди просятся тоже.
Так, про зміну цільового призначення земельної ділянки Петровій.
Ще ось два виїзда завалились.
Так, а зачем они сейчас?
Не, ну щоб ви проголосовали, щоб
Вова, Вова, Вова,
Чтоб выезжать сразу.
В смысле?
Вова. Я
Если они в списке есть, если
Це очень давно.
уезжаю, ты ж говорил, что не продавать.
они в списке есть, значит, не надо за них.
В этом нету.
А где? У нас есть список всех
Мне не надо.
А, я поняла.
выездов.
Всю шапку можешь выкинуть.
И девочка, глянь.
Так.
Еще что?
Так, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки при зміні цільового призначення та змінити цільове призначення земельної ділянки площею 5,6 соток Петровій Аллі Сергіївні із земель сільськогосподарського призначення для ведення садівництва на землі житлової забудови.
Да.
Так, садівниче товариство «Коло», земельна ділянка 117.
Что, печенье? <laughs> Свободно.
При умові виконання детального плану на позначеній
Батя да.
А це его, что ли?
території. Де воно знаходиться? Первое, это самое.
Да, вроде в первой линии.
Не, вроде це не считается.
Так,
Есть картинка?
Вроде как
кадастр.
Есть, есть.
Где?
Кадастр каже, що в первой. Це ж Веретеновка, да? У нас Веретеновка. Это с одной стороны улица идет, а с другой стороны кооператив. Если видно. Улица, а це садовый кооператив. Они на первую линию выходят.
Пропоную окремим проектом рішення у двох редакціях. Надати, відмовити. Нема заперечень?
нет.
Хто за? <clears throat> Проти, утримався? 7 за. Так, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок при зміні.
Как сказать, первая, не первая.
Ну что, смотрю,
Прямо на берег выходит,
М?
жмет камера.
если Чинского водохранилище.
Да не, часы жмут уже.
Хай выключит. По времени, да?
Пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався? 6 за.
А можно один нюансик?
Так.
Вернемся назад.
Поздно.
Так.
Не, все правильно. Я думал, це за межами.
Не треба повертатись?
А це тепличне, а це, де всі знаходяться жилые, они, ну, не на первой совсем линии, тяжело сказать по какой.
Да.
Не, наша. Я думал, за межами города, а все правильно, понимаю.
Смачне печенье. Це Лена покупала? Чи пекло сама?
Нет,
Давайте цей список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проектів землеустрою, пропустимо, перенесемо на наступну комісію, тому що там дуже багато виїзду.
Ні, там виїзд, де можна пропускати.
Ну, ні, я маю на увазі, що розглянемо на наступній комісії. Но выезд надо будет зробити, шановні. То есть давайте не вылинивать как бы от этого. Я так думаю, что, скорее всего, что я возьму весь список и поделю нас, и каждый съездит по два человека.
Так можно разделиться.
Это самое.
Справедливо.
только можно меня с кем-нибудь нормальным?
Нема заперечень? З Бабенко.
И документы дать им.
Депутатів.
Есть?
Так, вважати таким, що втратив чинність пункт 26 додатку 126 до рішення виконавчого комітету Сумської міської ради народних депутатів 723 від 16 грудня 93 року про передачу у приватну власність земельних ділянок. Стосовно надання земельної ділянки площею 5 соток, суми садівниче товариство «Лісовід 1», ділянка 36 для ведення садівництва Кривенка Наталії Степанівни в зв'язку з неоформленням нею права власності. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Ты видишь, пока ты ходишь, мы...
Так, сейчас.
Я не смог его охранять.
Враховуючи звернення.
Набрал полные карманы и ушел.
Да, враховуючи звернення Черненка. Давайте зараз проглянемо все в пакеті, я думаю, проголосуємо.
Да.
Так?
Объевся, пішов в туалет
Третій смотрим,
Так, враховуючи звернення.
ловить.
Так.
що міняється.
Так,
<coughs> Так, під розміщення автоцентру з магазином підприємців Івченко у зв'язку з продажем об'єкту незавершеного будівництва.
у зв'язку звернення підприємця Мовчан ГБ.
Так.
Госбезопасности. А. Мовчан ГБшник. Получается. Да, такий.
Так, шостий, в зв'язку з неоформленою право власності. Сьомий.
Ты внизу написала, да?
У нас не видно.
Неоформлене право власності.
Хоть и видно, посмотришь, а что не видно.
Не было.
Так, восьмий. Прив'язка
Ну що це це радуга у нас,
Радуга.
Нечестно.
смотри, восьма.
Літній майданчик за сумою враховуючи звернення.
А, ну що ми. Да, це ж він поміняв уже саме юридичну
Да.
Нет, я понимаю, но
адресу.
Це довгий вопрос, мы его внесли в общую.
комиссия будет, и все. Уже надо.
О, так. У зв'язку з неоформленням.
Он не
Пропоную проголосувати в пакеті. Нема заперечень?
Ні.
Хто за? Проти, утримався, 6 за. <coughs> Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Про затвердження технічних документацій землеустрою.
Опа, у меня не то.
Так, це в нас технічне питання. Пропоную проголосувати в пакеті. Це приватизація, то, що з державним актом.
Приватизированная, кадастровый номер.
Да, ну, щоб були кадастрові номера. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Це додаток.
Додаток тоже, да, идет? Да.
Ну, в цілому ж все, це додатки.
Угу.
Да.
Садівництво гаражне, да.
Внесення зміни це, а, це.
А що, ще заканчиваем?
Сейчас заканчиваем.
Ми працюємо і працюємо ще.
Я так думаю, еще 10 минут и все. Все. Так.
Хотіло би.
Потом сейчас давайте сразу это самое. Так, прошу внести зміни в рішення Сумської міської ради від 30.10.13, пункт 8, а саме в графу 3 доповнити словами зі встроєними гаражами у зв'язку з запланованою реконструкцією приміщення за адресою міста Суми, вулиця Кондратьєва, будинок 217. Горпенко Володимир Віталійович. Договір купівлі-продажу частини житлового приміщення. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався, 6 за. Оце записати і тоді віддати.
На регистрацию.
Да.
В канцелярии.
Угу. Хорошо? Наташка. Так, наступний проект рішення про передачу у власність оренду земельних ділянок громадянам. Так, перший додаток. Список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, споруд за рахунок земель житлової забудови. Тут в дробях. Можете проглянути його.
Спільна часткова.
Спільна часткова власність.
Ну, конечно, нет.
<clears throat> Пропоную перший додаток проголосувати в пакеті. Хто за? Проти, утримався 6 за. Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався 6 за. Другий додаток. Список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для ведення садівництва за рахунок земель сільськогосподарського призначення.
Кооператив.
Таранюк Леонід Миколайович, спілка СМГО садівниче товариство Солодощ 86, садівниче товариство Садова Поляна, ділянка номер 51.
Це не наше ім'я нема, да?
Хто за? Проти, утримався 6 за.
В суде. Судила она сегодня.
А, це по своїм этим.
Со своим.